Друзі, вітаю вас на каналі Альфа Віта. Підпишіться на мій канал, поширюйте відео, пишіть коментарі та ставте вподобайки. У цьому відео ми поговоримо про те, як слова, що вимовляються, формують нашу реальність. Так-так, все так і є. Слова мають неймовірну силу. Вони можуть як підняти нас до небес, так і зруйнувати вщент. Чи замислювалися ви колись, чому одні люди досягають успіху, а інші постійно стикаються з труднощами? Відповідь криється не лише в таланті чи щастя, а й у способі мислення, що формується під впливом наших власних слів. Слова, які ми вимовляємо про себе, подібні до програмного коду, що управляє нашим мозком. Використовуючи негативні формулювання, ми запускаємо руйнівні програми, що заважають рухатися вперед до мрій. На жаль, багато хто з нас навіть не усвідомлює руйнівну силу самокритики та її наслідків. Таке негативне ставлення до себе забирає енергію та сили, підриває віру в себе та створює порочне коло невдач. Адже якщо ми самі не віримо в себе, то хто повірить? Але не впадайте у відчай. Усвідомлення проблеми – перший крок до її вирішення. Разом ми розберемося, як позбутися негативних установок та замінити їх позитивними афірмаціями. Хороша новина у тому, що наш мозок пластичний. Це означає, що ми можемо змінити його роботу та перепрограмувати себе на успіх. Ключ до змін – усвідомленість. Важливо навчитися відстежувати свої думки та слова, помічати негативні настанови та замінювати їх позитивними. Зараз ми докладно розглянемо техніки роботи з підсвідомістю, які допоможуть вам позбутися обмежуючих переконань та розкрити свій потенціал. Шлях до самовдосконалення не завжди легкий, але він того вартий. Приєднуйся до нас, і ми разом вирушимо в захоплюючу подорож глибинами нашої свідомості. Ми докладно розберемо кожен етап трансформації від самокритики до істинної любові до себе і світу і навчимося створювати ту реальність, про яку ми завжди мріяли. Не пропустіть! Підпишіться на мій україномовний канал, поширюйте відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нехай більше українців стануть щасливішими та вільнішими від негативних звичок та минулих образ. Наш мозок – дивовижний інструмент, що має величезну силу. Він подібний до комп'ютера, який невпинно обробляє інформацію і керує всіма процесами в нашому тілі. Але, як і будь-який інструмент, мозок потребує правильного налаштування. Саме тут у гру вступають слова, які ми вимовляємо. Кожне слово, сказане з переконанням, сприймається мозком як інструкція до дії. Уявіть собі, що ви постійно твердите собі: «Я невдаха, у мене нічого не виходить, я ні на що не здатний». Що станеться?
Мозок, як слухняний слуга, приймає ці установки за чисту монету. Він починає шукати підтвердження вашим словам у навколишньому світі та, що найстрашніше, знаходить їх. Так негативні установки проникають у нашу підсвідомість, стають частиною нашої особистості і починають керувати нашим життям. Ми самі будуємо навколо себе стіни зі страхів і сумнівів, а потім дивуємося, чому нам так складно досягти бажаного. Але не варто впадати у відчай. Так само, як ми заражаємо свою свідомість негативом, ми можемо вилікувати його за допомогою позитивних тверджень. Щоразу, коли ви лаєте себе, ви запускаєте у своєму мозку програму самознищення. Ви начебто б'єте себе по руках і говорите: «У тебе нічого не вийде». Задумайтеся, стали б ви так поводитися з близьким другом? Навряд чи. Найімовірніше, ви б підтримали його, підбадьорили і сказали, що в нього все вийде. То чому ж ми такі жорстокі по відношенню до себе? Відповідь проста. Ми не звикли любити і цінувати себе. Нас із дитинства вчили бути скромними, не висовуватися і не привертати до себе зайвої уваги. Перший крок до змін – усвідомлення своїх негативних установок. Спробуйте протягом дня відстежувати свої думки та слова. Що ви говорите собі, коли робите помилку? А коли досягаєте успіху? Запишіть свої негативні твердження на аркуші паперу. А тепер перефразуйте їх у позитивному ключі. Наприклад, замість «я невдаха» напишіть «я вчуся на своїх помилках і стаю сильнішим». Повторюйте ці позитивні афірмації щодня як мантру. Поступово ваш мозок почне сприймати їх як реальність, і ваше життя почне змінюватися на краще. Поговоримо про страх, друзі. Страх – це природна емоція, яка допомагає нам уникати небезпеки. Але що відбувається, коли страх стає ірраціональним і починає керувати нашим життям? Візьмемо, наприклад, страх польотів. Мільйони людей відчувають тривогу і дискомфорт, перебуваючи на борту літака. Однак, якщо задуматися, літак – один із найбезпечніших видів транспорту. Імовірність потрапити в авіакатастрофу мізерно мала. То чому ж ми боїмося? Тому що страх часто ірраціональний. Він не завжди заснований на реальній небезпеці. Страх польотів – це всього лише метафора, символ інших, глибших страхів, які живуть у нашій підсвідомості.
Ми боїмося втратити контроль, боїмося невідомості, боїмося смерті. Ці страхи універсальні, вони закладені в нас на глибокому підсвідомому рівні. І коли ми стикаємося з ситуацією, яка пробуджує ці страхи, наш мозок починає бити на сполох. Страх польотів – це лише одна з форм, у якій можуть проявлятися наші приховані страхи. Одні бояться висоти, інші – замкнутих просторів, треті – публічних виступів. Але корінь проблеми завжди один – це ірраціональний страх, який заважає нам жити повним життям. То що ж робити? Як побороти страх і почати жити вільно? Відповідь проста – зрозуміти природу страху, усвідомити його ірраціональність і навчитися керувати своїми емоціями. Часто коріння наших страхів сягає дитинства. Негативний досвід, травмувальні події, неправильне виховання – все це може призвести до формування фобій і страхів у дорослому житті. Наприклад, якщо дитина стала свідком авіакатастрофи або жорстокого поводження з тваринами, у неї може розвинутися стійка фобія до літаків або тварин. І навіть якщо, будучи дорослою, ця людина логічно розуміє, що її страх ірраціональний, підсвідомо вона все одно відчуває тривогу. Тому важливо опрацьовувати свої страхи, не просто пригнічувати або заглушати їх, а прожити, зрозуміти їхню причину і знайти спосіб їх подолати. Існує безліч методик, які допомагають боротися зі страхами та фобіями. Це і когнітивно-поведінкова терапія, і гіпноз, і нейролінгвістичне програмування. Важливо знайти той метод, який підходить саме вам. Але найголовніший елемент – це ваше бажання змінитися, позбутися страху і почати жити повним життям. Пам'ятайте, ви сильніші за свої страхи. Усвідомивши це, ви зможете подолати будь-які перешкоди на своєму шляху. Поговоримо про роль батьків у формуванні нашої особистості. Саме в дитинстві, в сім'ї закладаються основи нашого світогляду, системи цінностей, переконань. Батьки – наші перші вчителі. Від них ми дізнаємося про світ, про себе, про те, що таке добре і що таке погано. Вони формують наш перший і найважливіший досвід взаємодії зі світом. На жаль, не весь досвід буває позитивним. Не всі батьки мають педагогічний талант і здатність створити для дитини атмосферу безумовної любові та прийняття.
Якщо дитина не отримує достатньо любові та підтримки в сім'ї, у неї може розвинутися комплекс неповноцінності, невпевненість у собі, постійна потреба у схваленні збоку. Стаючи дорослішою, така людина продовжує шукати любов і визнання в зовнішньому світі. Вона прагне догодити іншим, заслужити їхнє схвалення, часто на шкоду власним інтересам і бажанням. Брак батьківської любові може проявлятися і в гіперкомпенсації. Людина намагається всім довести, що вона чогось варта, домагається успіху в кар'єрі, матеріального благополуччя, але при цьому залишається глибоко нещасною всередині. Ще один поширений сценарій, ще один поширений сценарій – це постійне порівняння себе з іншими. Людина, яку недолюбили в дитинстві, часто почувається іншою, недостатньо хорошою. Вона дивиться на інших і бачить тільки їхні чесноти, успіхи, щастя, не помічаючи власних досягнень і позитивних якостей. Такі порівняння неминуче призводять до зневіри, заздрощів, відчуття власної неповноцінності. Важливо розуміти, що кожна людина унікальна, у всіх нас свої таланти, здібності, свій шлях. А порівнювати себе з іншими – це все одно, що порівнювати сонце і місяць, вони різні, але кожне прекрасне по-своєму. Отже, що ж робити, якщо ви виявили в собі сліди батьківських травм? Відповідь одна – працювати над собою, зцілювати минуле, щоб створити щасливе сьогодення і майбутнє. Існують різні методики, які допомагають опрацювати дитячі травми, позбутися негативних установок і створити нові, позитивні, підсвідомі програми. Це і робота з психологом, і різні духовні практики, і просто щоденна робота над собою. Важливо розуміти, що минуле змінити не можна. Але в наших силах змінити своє ставлення до нього, пробачити батьків, відпустити образи і почати жити своїм власним життям, сповненим любові, радості та гармонії. Важливо розуміти, що повернути контроль над своїм життям – це не одномоментна дія, а поступовий процес, який вимагає часу, терпіння і зусиль. Але результат того вартий. Адже йдеться про ваше життя, ваше щастя, вашу самореалізацію. Один із найважливіших інструментів трансформації – це робота з переконаннями. Наші переконання – це фільтри, через які ми сприймаємо світ і себе. І якщо ці фільтри спотворені негативним досвідом минулого, то і реальність ми бачимо спотвореною.
Прощення – це не ознака слабкості, а прояв сили і мудрості. Прощаючи батьків і відпускаючи минуле, ми звільняємо себе від вантажу образ і болю, які тягнуть нас назад. Існує безліч технік прощення, письмові практики, медитації, ритуали. Важливо знайти той метод, який відгукнеться у вашій душі, який допоможе вам по-справжньому пробачити і відпустити. Пам'ятайте, прощення – це дар, який ви робите насамперед собі. Звільняючись від минулого, ви відкриваєтеся назустріч новому життю, сповненому любові, радості та гармонії. Регресивна терапія – це метод психотерапії, який дає змогу повернутися в минуле, пережити травмувальні події та усвідомити їхній вплив на сьогодення. Це може бути як травма дитинства, так і родова травма, і навіть травма з минулого життя. Важливо розуміти, що регресивна терапія – це серйозний метод, який вимагає високої кваліфікації фахівця. Тому дуже важливо звертатися тільки до досвідчених і перевірених професіоналів. Отже, друзі, ми з вами пройшли довгий шлях від самокритики до самопізнання. Ми дізналися, як важливо любити і приймати себе, як працювати зі своїми страхами і негативними установками, як пробачити батьків і відпустити минуле. Тепер у вас є всі необхідні знання та інструменти, щоб стати творцем своєї власної реальності. Пам'ятайте, що ви унікальна і неповторна людина, що володіє величезним потенціалом, і тільки від вас залежить, яким буде ваше життя. Вірте в себе, любіть себе, і у вас усе вийде. Ми з вами підійшли до кінця нашої подорожі у світ самосприйняття. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам по-новому поглянути на себе і на своє життя. Головне, що важливо усвідомити, ви не є жертвою обставин, батьківських установок або минулого досвіду. У вас завжди є вибір. Ви можете продовжувати жити за старими програмами, відчуваючи біль, страх і незадоволеність, а можете взяти відповідальність за своє життя у свої руки і почати творити свою власну реальність. Вибір за вами. Наш мозок – це дивовижний інструмент, здатний на неймовірні речі. І найголовніше, ми можемо навчитися ним керувати, програмуючи його на успіх, щастя і любов. Щодня, вимовляючи позитивні афірмації та візуалізуючи бажані події, ми закладаємо у свою підсвідомість нові позитивні програми. Поступово наша реальність починає змінюватися відповідно до наших думок і очікувань. Пам'ятайте, ви творець свого життя, і тільки від вас залежить, якою вона буде.
Часто ми ототожнюємо себе зі своїми думками, емоціями, переживаннями. Але це не так. Ми набагато більше, ніж наші думки. Ми – це чиста свідомість, здатна спостерігати за своїми думками зі сторони, не ототожнюючись із ними. Щойно ви усвідомите цю просту істину, ваше життя кардинально зміниться. Ви перестанете бути заручником своїх страхів і комплексів, зможете контролювати свої емоції та реакції, знайдете внутрішню свободу і впевненість у собі. Шлях до свого істинного «я» – це шлях пробудження свідомості, шлях усвідомленості та самопізнання. Ця захоплива подорож у глибини власної душі допоможе вам розкрити свій істинний потенціал і прожити по-справжньому яскраве та насичене життя. Не бійтеся вирушати в цей шлях, друзі. Так, він не завжди буває легким. Але кожен ваш крок назустріч собі наближає вас до щастя, любові та гармонії. Не чекайте понеділка, нового року або якогось особливого моменту, щоб почати змінювати своє життя. Почніть сьогодні. Зробіть хоча б один маленький крок назустріч своєму істинному «я». Повторіть позитивну афірмацію, помедитуйте кілька хвилин, посміхніться своєму відображенню в дзеркалі. І ви побачите, як поступово, крок за кроком, ваше життя почне змінюватися на краще. Дякую за увагу, до нових зустрічей, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, розмножуймо український контент.